Лютий – місяць, який для України перестав бути просто датою в календарі. Це точка, після якої все рахується інакше, інші пріоритети, інші цінності. Щороку він повертає нас у стан напруги і пам'яті, бо лютий – це місяць розстрілів на Майдані, і самі знаєте чого. Моменти, коли ми знову отримали колективну травму. Тому в лютому ми говорили з Даркою Гірною на серйозні теми і тікали від серйозності в тілесність в розмовах про секс. І то, і то було важливо. Наприкінці лютого двадцять п'ятого року сталася вже всім відома ситуація із нашим президентом та Дональдом Трампом і костюмом.
Why don't you wear a suit? You're at the highest, why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit.
Стало очевидно, завершення війни не світить. Трамп грає в свою гру, а з Америкою глобально щось не так. Що з правими, що з лівими. Бджоли проти меду. Саме такі думки у мене виникають, коли дивлюся відео вестернів про те, як вони проти капіталізму, а іноді навіть проти демократії і прославляють комунізм. Оцей мем ідеально пояснює ситуацію. Або ось така ситуація. Цей тіктокер явно живе в Китаї і починається все невинно. Він не знає, куди йому піти, в рідний американський Макдональдс чи в китайське кафе. І вибирає Макдональдс, того що його купила Комуністична партія Китаю. А Китай не підтримує Ізраїль. Китай знаходиться на одній вісі зла із Росією і Кореєю, яка теж посилає своїх нічого не розуміючих громадян вбивати українців. Але цей блакитноокий красивий американець вирішує чомусь, що він на їхній стороні. Чому?